Слава Україні, шановні друзі! Я зараз знаходжуся в прекрасному місті Краснодар, де свято не закінчується ніколи. Я вас всіх хочу запросити, звичайно, в це місце так, щоб ви відчули, що відчуваємо ми. Я знаходжуся зараз тут на гастролях, і ми бачимо, що за моїми плечима чуваки пишуть листа, тобто наші козаки. То дуже цікаво в такому місті знайти саме отаку картину. Так само, як я вам зараз буду передавати відео листа і відео запрошення на нашу вечірку в Закарпаття. Слава Закарпаттю! Ще раз слава Україні, друзі! Ми знаходимося в тому самому місті Краснодар, де свято не закінчується ніколи. На даний момент ми знаходимося в самій центральній частині цього міста, чому я, звичайно, і радію. Хочу вас всіх запросити щиросердечно на вечірку 3 листопаду за участю дуету «ДЕ:ЖИВУ» Андрія Фані і Дениса Говоруна. На жаль, Андрюха поїхав в Канаду, а можливо, навіть на щастя. Пам'ятайте, що ми вас чекаємо 3 листопада в нічному клубі «Статус». Хочеться май мало відірватись, всіх вас кличу в нічний клуб «Статус».
Ну, а ті, хто їх не знає, з ними сумно
не буває! А ти де живеш?